Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Бравл Старс та зроблю пуш кубків на Базз Лайтері, але разом з моїм новим тімейтом Каліоном. Це, до речі, ютубер, ми з ним сколаборувалися, тому можете підписатись на його канал і поставити лайк на його відео. Але на моє відео ви теж маєте підписатись, поставити лайк і підписатись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось да, до речі, прикольний факт, що якщо, наприклад, в вашій команді 2-3 Базз Лайтера, то ви все одно можете грати разом. Тому це перший бравлер, за якого отак можна грати. І в нього, до речі, три різних мода. Це лазер мод, потім сабер мод і, звичайно, що wing мод. Тобто лазерний мод, сабер мод і, звичайно, крилячий мод. Ну, типу, мод з крилами, якось так. І бачите, в іграх одні базлайтери. Ну, вже насправді трохи менше буде, чим на самому початку, але все одно дуже, дуже багато. Особливо бісять ці лазер-моди, вони попадають по тобі цим ударом і залишають вогонь. Це так бісить, це просто. Цей вогонь найбісячіший, але, як на мене, найгірше покращення — це сабер-мод. Бо сабер-мод, воно на ближній дистанції, воно не сильно швидко перезаряджається, тому, ну, для мене це покращення, ну, не сильно класне. Проте Суперсели сказали, що скоро в новому оновленні вони пофіксять лазерний мод і сабер-мод, бо, типу, вони найкращі, вони найімбовіші. Хоча, не знаю, при чому тут сабер-мод, бо сабер-мод я вважаю найслабкішим. Ну, але ладно. Добре, давайте далі. В цього, бачите, Базз Лайтера є гаджет і, звичайно, що ульта та гіперзаряд. Гіперзаряд нічого не додає, просто додає те, що швидкість збільшена, урон збільшений, ну і все. Бачите, я тут просто пролітався, і ми разом з моїм тімейтом зайняли топ-1, бо у нас було дуже багато, якби, банок. Хоча, бачите, топ-2 поки що, але скоро ми займемо топ-1. У нас дофіга банок. Тут, бачите, хтось використовує цей спрейчик, ми вбиваємо одного чувака, ми перевіряємо територію, і тут, бачите, я не попадаю по одному чуваку, він виходить і просто вже здається, бо він розуміє, що нас він не виграє. Ну і ми виграли. Але бачите, ну, в принципі, за Базз Лайтера дуже легко грати, їх дуже багато, проте я на Базз Лайтера робив детальний огляд в іншому відео, тому ви можете його подивитись. А тут я просто розкажу, як я його пушив, покажу ситуацію на даний момент, щоб люди знали, потім, знаєте, через пару років пам'ятали, як це було грати з Базз Лайтерами, що вони повністю на цій карті, що вони повністю захватили Бравл Старс. І, напевно, такі моменти якраз і роблять Бравл Старс, що ти згадуєш, наприклад, а в тому новому році був Базз Лайтер, а там в тому новому році був Едгар, або ще хтось, в наступному новому році хтось ще буде. І це такі моменти реально роблять Бравл Старс, і це реально прикольно. Бачите, тут був якийсь чувак, я пролітався, але все-таки, на жаль, я, ну, попав під вогонь, і бачите, тут був сабермод, і він мене, на жаль, вбив. Проте мій тімейт тримався, і бачите, він дуже багато чого апає, і, до речі, в цього Базз Лайтера є своя, якби, майстерність. Бачите, я забрав монети і погнав в іншу катку. У мене вже 165 кубків. До того, як ми грали з нашим любимим Каліоном, то я апав Базз Лайтера сам. І бачите, тут раптом Біа вбиває нашого тімейта, а я хочу вбити Біо. Проте, бачите, вона щось відходить від мене. Коротше, ну, Чесно, то я був з лазер-модом, проте все одно було важко грати з ним. Проте оцей вогонь, він реально дуже бісячий. Він, звичайно, не наносить якийсь гігантський урон, проте він підсвічує противника, не дає йому відхилитись і може добити його, якщо в нього мало хп. Тому цей вогонь — це просто найгірша річ, якщо вона по вас попала. Тому це просто дуже бісяча річ в Базз Лайтері. Але бачите, в лазер моду є мінус, що в нього немає ульти, щоб літати, бо у всіх інших модах в нього є ульта, щоб літати. А ось саме лазер мод, то він не дає таку ульту, він дає просто ульту. Тут, бачите, хтось вбиває Нані, і тут мене вбивають. Мій тімейт юзає всю ульту, удари і виграє цю бєву. До речі, бачите, коли ви виграєте за Базз Лайтера, то всі кубки, які йдуть до вас, то вони йдуть саме до нової скриньки, яку ви заберете після цього сезону. Тому це дуже класно. І отак ви можете апнути собі скриньку. Бачите, його майстерність трохи інша, вона в такому трохи іншому стилі, типу якомусь типу косметичному, ну, косметному, не знаю, коротше, як це назвати, але все одно. І, до речі, бачите, я вирішив пограти за Сабер мод. Хоча я кажу, що це найпоганіший мод, але дивіться. Була одна порада, я дивився одне відео, там, де казалось, як вигравати кожен матч. Там казали, що нових персонажів, які дуже сильно прокачані, то краще на них не грати. Тобто, бо коли ти граєш на таких сильних персонажів, то ти забуваєш, якби, про те, як грати взагалі в Бравл Старс. І тому я думаю, що краще грати зараз за Сабер мод або за мод, який вам найбільше не подобається, щоб не забувати, якби, свою майстерність, щоб не втратити весь свій шарм. Тому треба грати на таких, знаєте, поганих бравлерах, щоб тренуватись, ставати кращим. І коли ви будете грати ну, добре на поганих бравлерах, то це буде класно. І бачите, все-таки у нас було 11 банок, мій тімейт був з лазер-модом, він багато кого вбив, в принципі, як і я теж багато кого вбив. Наприклад, Едгар з 10 банками, коли в нього було мало хп. І бачите, наш тімейт все-таки добиває, і ми знімаємо ще один топ-1. Хоча насправді я апав Базз Лайтера дуже довго, тобто там десь пару годин апав його, може навіть пару, ну типу пару, може це було за 2 дня я апав, або я один день апав пару годин. Але все-таки я апнув його, знаєте, наскільки правильно, на пару ну типу, на пару сотень кубків, небагато, звичайно, але, от, наприклад, Каліон, коли ми з ним грали, вже мав 700 кубків. Я не знаю, як він так швидко апає кубки, але в нього, напевно, життя це Бравл Старс. А у мене життя це, ну, не Бравл Старс. Я в Бравл Старс не сильно часто граю, в принципі, так само, як і в Fortnite і інші ігри, які ви можете подивитись в моєму телеграм-каналі, бо там всі ссылки на мої нові відео. Тут бачите, в кінці я на когось нападаю, даю йому вогонь і просто я його добиваю. А цей чувак мене не добив, хоча в мене було мало хп. Його тімейт забирає його ж банки, і тому ми залишаємося один на один проти цього чувака. Я такий розумію, да, ми щас його кружимо, вб'ємо, що там взагалі важкого. Бачите, йду за ним, але не попадаю двома ударами, і в мене прям вогонь, в мене мало хп, і мене просто добиває цей чувак, але потім одразу помирає, тому залишається його тімейт, забирає його банки і виходить, що Каліон проти цього чувака. У Каліона більше хп, чим в нього, він дає йому вогонь, і цей чувак вирішує вийти, що було його реальну помилку. І бачите, зараз вирішив піти в нокаут. До речі, нокаут прикольна карта, типу така, знаєте, як з пікселями, прикольно.
Я вирішив піти саме з wing модом, тобто з крилячим модом. Тобто це такі дві атаки, типу як схоже щось на Корделіуса атаки, просто це трохи інша задумка і трохи менше їх буде, і напевно на урон трохи більше буде, або навіть менше, не знаю. Бачите, я використовую гаджет, щоб втікти, і у нас три Базз Лайтера проти трьох. Дуже класно. Але бачите, це один бравлер, за якого можна грати пару людей зразу. Бачите, я такий ультую, зразу лечу і наношу йому такий, ну, немаленький урон. Хоча насправді мене зразу добиває інший чувак. Але все-таки, бачите, мої тімейти добивають одного чувака, і все-таки один з нас, бачите, нападає, і все-таки, бачите, нас вбивають. Ну, типу, залишається один чувак проти одного, тут, бачите, йде буря, і все-таки наш чувак виграє. До речі, зараз я граю без Каліона, це вже перша катка, бо він там не зміг грати, тому, на жаль, граємо вже без нього. Але з ним я зробив колабу, я думаю, вам сподобалось. Так, ну, потім ще буде з ним колаборація, але це поки що перша. Бачите, тут знищуємо всіх чуваків, залишається ще один Базз Лайтер, і ми маємо теж його знищити. Він мене вбиває. Я такий, блін, ну може він когось ще не вб'є, але він вбиває мого тімейта, бо в нього був гіперзаряд, тобто який посилює його урон, ну і взагалі посилює його швидкість і взагалі майже все. Тут, бачите, залишається буря, починає йти, ми такі, знаєте, такі, ну, я думаю, блін, да вигравай, вигравай, йди на нього вже. У них один мод, у них однакові шанси, але насправді наш, бачите, чувак промахується, ну і, коротше, просто тупо помирає. Да, його добивають, буря добиває, коротше, ну, він протупив дуже сильно. Але бачите, тут в наступній битві ми вбиваємо одного чувака, нашого теж вбивають, тому ми обмінялися, можна сказати. Тут, бачите, залишається ще один чувак, я його зразу добиваю. У мене залишається мало патронів, мало хп, але нашого тімейта вбивають. Цей чувак іде за мною, я використовую гаджет. І тупо добиваю цього чувака, і це був наш останній шанс. Все-таки ми його отримали і перемогли. Тепер, бачите, знову 3 на 3 і знову 3 базлайтера проти 3 базлайтерів. Це вже дуже смішно, ну але, в принципі, що поробиш, бо це така гра. Заходимо, бачите, і тут базлайтери собі ходять спокійненько, тут наш базлайтер нападає з сабер-модом, ми пробуємо йому допомогти, пробуємо вбити всіх. І залишається один проти двох. Тобто у нас двоє, і ну, якби я один. І тут, бачите, наш тімейт добиває їх. Я, бачите, просто таки беру і вирішую використати ульту. Використовую ульту і якби добиваю одного і зразу втікаю. Там у одного було ще дуже мало хп, проте, знаєте, ну, ризиковано на нього нападати. Бачите, вбиваю ще одного з гіперзарядом, і залишається один, якого тоді я не добив. І наш тімейт помирає, та я його зразу після цього добиваю, бо він не туди пішов. Якби він пішов кудись в правильне місце, то да. Але бачите, я вирішив взяти сабер мод, в принципі, як я вже казав, що я хочу потренуватися грати за поганий мод, який я вважаю найгіршим. І, до речі, карта, бачите, вже змінилася і стала такою, знаєте, більш ностальгічною, типу, більш по Бравл Старській, напевно, типу, не якийсь там новий Нью-Йорк, а просто Ну, просто карта, яка завжди була в Бравл Старсі, яка є ностальгічною і взагалі класною картою. Бачите, до речі, від нього мені здається, що трохи атака більше, ніж його радіус. Ну, мені так здалося, але не знаю. Бачите, мені здається, що я граю проти ботів, бо хто не є базлайтером, то це або бот, або якийсь професіонал, тому є два вибори. Але коли, наприклад, я можу вбити цього чувака, то значить, напевно, він був ботом. І, ну, або просто якогось типу професіоналом, який вирішив бути не як всі. Тут з'являється кіт, і я його тупо вбиваю за два удари. Ну, коротше, потужний. І бачите, в мене 323 кубка. І, до речі, нова майстерність. Це бронзова 3. Я отримую 100 поінтів або кредитів і отримую Кенджі, легендарного бравлера, якого я вже тестив і робив повний гайд, тому можеш подивитися на моєму каналі. І тепер в мене наступний буде Шейд. Ну, в принципі, окей. І бачите, далі в мене є пінчик, який йдуть, і можна отримати ще титул. Титул — це дуже класно, і думаю, багато хто його хоче отримати. До речі, майстерність на титул це трохи менше, ніж у інших бравлерів. Бачите, я пішов за Wing Mode і просто почав нападати на інших бравлерів, але щось мене трошки попускали, тому мені прийшлось втікати. До речі, гаджет якби перезаряджається не так швидко, хоча всього три рази його можна використовувати, тому будьте обережні. Тут, бачите, нападає Сабермод на Сабермода, він втікає, я забираю банку. Тепер у мене 7 банок, і я дуже потужний. Бачите, тут цей Сабермод з трьома банками ходить, я його пробую окружити і, коротше, окружаю так, що він пробує втікти від мене. Але, знаєте, він не втікає, бо його вбиває інший Сабермод, а я втікаю від цього. Беру, використовую ульту і тупо не даю йому пройти і добиваючи його. Це дуже було класно. Тут, бачите, ходить Леон і ще пару базлайтерів. Залишилось всього 4 бравла. Тобто я, два базлайтера і ще Леон. Я просто втікаю від цього Леона, бомбардуючи його, але насправді це мені не сильно допомагає, мене все-таки вибивають. Там один базлайтер напав, інший добив, коротше так. Бачите, тут ще один чувак майже АФК був, проте все-таки він використовував ульту. Якби він зараз використав ульту, і я б стояв, а не використав ульту теж, то я би просто вже помер. Але Бог поміг, так сказати. Бачите, я хилюсь, в нього, бачите, 9000 хп з самого початку. І потім, бачите, я бачу ще одного сабермода. Я нападаю на цього сабермода, ультую, він від мене втікає гаджетом, але все-таки від мене не втікти, тому я його добиваю. Тут, бачите, ходить Дінамайк, він не кидає, ну, він кидає туди, де не треба ульту, і все-таки він по мені не попадає. Я використовую через гаджет і тупо добиваю його, і в нього залишається дуже мало всього. І тепер, бачите, залишається 5 людей, тобто я і ще 4 людини. Тут, бачите, була Бонні, на яку я зразу напав і просто добив. Залишається 4 людини. Я просто беру і хочу вбити цього лазерного чувака, бо він мене дуже бісить. Але в кущах сидить ще один чувак, і його ульта мені допомагає, бо він все-таки летить туди, куди не треба. І, коротше, добиває цього лазер-мода. А мені просто залишається чекати цього чувака і добити його. Але його добиває буря, я забираю його банки і просто іду. Бачу цього вінгмода, якби він зараз на мене напав, то в нього були б ще шанси. Але насправді в нього шансів ніколи не було, тому я просто його добиваю і все. Я його виграв, і я молодець. Тільки мені зараз треба забрати ще нову майстерність, бо у мене тепер срібло 1.
Збираємо, у мене 1000 золота тепер є. І скільки ж я апнув кубків на ньому, бо це вже фактично кінець нашого апання. Да, ви можете подивитись на майстерність, якщо ви хочете, але головне це скільки я отримав кубків за весь цей час. І я отримав 404 кубка. Бо я хотів отримати 400 кубків, щоб отримати цю червону таку скриньку, ну не червону, там якусь скриньку, щоб отримати пару скінчиків класних. Я можу апнути його до 1000 кубків, але це теж буду знімати, але не думаю, бо це дофіга часу, коротше. На цьому все, всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. До побачення.